Розставав, це тебе двісті ліва йде, і прямо по ній під лісом сімсот.
Кайф снайперської роботи, тому що можна безшумно ліквідувати ворога. І не треба якось штурмувати. Це робиться з відстані, можна сказати, більш безпечно для тебе. При великому бажанні можна навчитися всьому за такий період. Базу хоча б отримати. Спочатку проходили теорію, два дні чи три вивчали все, як правильно прицілюватись, потім була стрільба, також проходимо у лісі маскування і робити льошки правильні. Саме для цього ми вчимо маскування, щоб можна було сховатися від ворога і він нас не бачив. Цьому нас більш детально обучають в лісі. Ну, спочатку це є таке поняття, як верхнє дихання та нижнє дихання. І потрібно розуміти, як між ударами серця стріляти, не потрібно дуже сильно напрягатися при цьому. Під час пострілу потрібно звертати таку увагу на такі погодні умови, як вітер, влажність, сухість воздуху, також на міраж. Перше заняття – це ти пристрілюєш зброю взагалі на сто метрів, щоб розуміти, як у тебе летить пуля. А інші дні ти вже можеш стріляти на більш дальній відстані. Хоча в перший день я закрив одразу мішень на вісімсот метрів. Ну, з даною оптикою дуже легко на любій відстані працювати. Треба лише зробити поправку і робити вистріл на виніс. Під час приїзду до свого підрозділу готується окремо основна позиція, запасна позиція як снайпера для того, щоб прикривати своїх хлопців на С П. Так як ми являємося ще піхотними снайперами, то ми йдемо разом з нашим підрозділом і прикриваємо його. Головне – це практика. Чим більше ти стріляєш, тим більше в тебе повишення навички стрільби.